Добрий день, мужички. Значить, дивіться, dongfeng 244, така була ситуація. Сама опускала гідравліка. Не бистро, не критично, але за годину, за дві вона вже на ноль падала. Значить, по форумах почитав, в основному всі говорять, що от я вже зняв сам циліндр, поршень. Отут манжета, от вона. Я не знаю, яка вона має бути. Замовив вже нову, подивимося. Манжета і два кольця резинових. Одна ось тут стоїть, одна на циліндрі самому. В принципі, більшість кажуть, що проблема в цьому. Та й отут, ось тут, що заглянути сюди всередину, там воно все якесь ржаве, грязне. Значить, буду знімати повністю гідравліку і вимивати все соляркою, це все діло. Ніхто сюди ще не ліз. Якось туди вода якимось чином потрапила і ржавчина. Та от на самому циліндрі видно, в якому він стані теж. От, там вже побачимо. Побачимо. Приїдуть запчастини, поставимо, попробуємо. Це все діло сталося після того, як поміняли масло в КПП гідравліці. Заляли таке, як по книжці пише, гідротрансмісійне, багатофункціональне. Почалася біда, до того все було добре. Але що там було за масло, я не знаю, тому що як зливав, то вже згустки такі звідти. Згустки звідти вже витікали. Тому вже зроблю, поставлю, побачу результат, розкажу. Значить, що, хлопці, причина, скоріш за все, що була все-таки в тій манжеті. От зараз я вам стару покажу, в якому вона стані. Ну, вона вже просто рівна, злизана. Ну, зранку завтра побачу. От поки підняв, все добре. Я вже там, в принципі, всю гідравліку розібрав. Перемив, все там було. Вже видно було, що там десь вода якимось чином туди попала. Корозії трошки взялося. В общем, все перемив, все замінив, всі резинки там ще дві було. Теж їх замінив. Ну, скоріш за все, що все діло в манжеті тій, на поршні.